Так, ось так от в темряві видно. Тепер беру свій топовий ЕОП в PVS-14 корпусі. Так, ось стоять вон пляшки, бутилки. Дуже складні умови. Самі бачите, світла майже немає, вон пляшки. І у них світлого кольору там блакитні корки, корок і ручка. І ось отак видно PVS-14 в дуже складних умовах. На топовому ЕОПі білий фосфор. Це 1Х камера Huawei P40 Pro Plus. Ніч і дуже складні умови. Двері відкриті, до речі, тут ванну. Так, ось так видно. Сфокусував. Коврик видно, душова кабіна, двері, пралка, так. Видно скляні ці плитки, стіна, так. Ну, фокусуємося на пляшках сфокусовані ми зараз. Так. Ну, вживу, до речі, видно десь в 1000 разів краще. Тут на телефоні тупо одні такі шуми. Цяточки, а вживу я дивлюсь оком. Я прям дуже добре бачу. Навіть етикетку бачу, малюнок на етикетці бутилки я бачу очима, а камера не передає, не бачу ніфіга. Камера телефону. Ну ладно, хоч так порівняйте. Так, і зараз візьму бінокуляр, ті самі умови. Він вимкнувся, зараз включиться. Так, праве око. Взяв праве око. І отак видно. Набагато гірше, темніше все, тобто посилення немає. Так. Звідки це?
Світло непонятно. Відбивається від смартфону. Так. От наш бінокуляр. Це праве око. Отак видно. Ці пляшки. Так, що це за хвилі такі світло? Ага, це телефон мій. Ось фіга. Камера смартфону. От, лазером там. Дальномір. Міряє так. Ну, отак видно. От ці пляшки ті самі. От отако. Тепер ліве око. Ліве око ось так видно. Вроді ще гірше. Отак. Ну, вживу я то краще бачу, але все-таки дійсно затемнене, заляте. Ну, темно. Отак. І отак. Тепер ще раз беру PVS-14. Так, отак бачить камера смартфону. Сама зараз темнота повна. Тепер беремо PVS-14, але в нього, звісно, видно в багато разів краще. От, сфокусував. Само собою. Тепер ширик включаю. Так, це от ширик. На ширик це камера ось так бачить. Це PVS-14 мій з топовим опом. Ось так видно пляшки.
А тепер бінокуляр беру. Вже знову вимкнувся, це дуже добре, економить світло. Так, до речі, зараз отак в повній темряві на самому екрані смартфона також бачу ці цяточки на ширік. Ну, це вже сама камера смартфону. Так, це праве око на ширік, ось так видно. Праве око, пляшок майже не видно. Ось так. Тепер ліве око. Ліве око ось так бачу. Також пляшок майже не видно. Тепер зум візьму. Візьму 2, 1,8х. Це от ліве око. 1,8х зум. Так, ось так видно пляшки. Тепер праве око. 1,8х зум, ось так видно пляшки. Так, це вже телефон не засвітив. Так, і тепер PVS-14 знову беру. При зумі 1,8 він мені покаже ось так пляшки в складних умовах. Так, а от 1х рівно. От. PVS-14. Ну, все, показав вам складні умови.